Сьогодні вдень окупанти вбили молодого чоловіка на Нікопольщині, а також у лікарні один поранений. У Кам'янському відзначили Міжнародний день сліпих, щоб привернути увагу до мужніх людей, яким життя кинуло непростий виклик. Бити по ворогу потрібно гумором, переконані митці. Вони доводили це на виставці карикатури у музеї історії Кам'янського. Більше про ці, а також інші події ви дізнаєтесь у випуску новин міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Протягом вчорашнього дня окупанти били по Нікопольщині з важкої артилерії, атакували районний центр дронами «Камікадзе», повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Внаслідок обстрілів було поранено 42-річного чоловіка, пошкоджене підприємство будівлі. У темну пору ворожа армія продовжила атаки району.
Вночі агресор спрямував важку артилерію на Нікопольщину. Спершу бив по Марганецькій громаді, потім по районному центру. Люди не постраждали, але є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і теплиця.
Сьогодні ближче до обіду ворог знову вдарив по Нікополю трьома дронами «Камікадзе». Там від ворожої атаки загинув 26-річний чоловік. Постраждав 72-річний чоловік, отримав осколкові поранення. Він в лікарні у стані середньої тяжкості. 13 листопада у світі відзначали Міжнародний день сліпих. Цього дня у 1745 році у Франції народився Валентин Гаюї, педагог, який вперше продемонстрував свій метод навчання незрячих за допомогою придуманого ним шрифту та друкував для них перші книги аж до винаходу шрифта Луї Брайлем. Саме 13 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла рішення відзначити Міжнародний день сліпих, щоб привернути увагу здорових людей до проблем тих, хто втратив зір. З нагоди цього дня є свої традиції і у Кам'янському.
На базі учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих зібралися люди різного віку та професій, які мають вади зору.
Сьогодні були запрошені саме люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи по зору, їх рідні, близькі, якщо людина сама не могла зайти за подарунком, за привітанням. Міська влада, департамент соціального захисту нам подарував для людей комплекти постільної білизни. Ну, це така річ, яка буде завжди на часі, завжди, <laughs> завжди потрібна, тому дякуємо так за подарунки.
Кожна людина тут має свою історію. Пані Любов у далекому 1978 році вперше прийшла в УТОС працювати касиром. Після життя стрімко міняло свій вектор.
Трошки попрацювавши касиром, взяли мене до директора секретарем.
І майже всі 35 років, там пізніше працювала інспектором відділу кадрів, і я працювала директора-секретарем. 6 директорів було на моєму, як кажуть, віку. Вся, вважайте, молодість пройшла моя в УТОСі. І зараз я на пенсії вже ось 9 років, але не забуваю.
А пані Тамара опанувала багато професій на підприємстві та знайшла свою, яка найбільше до душі.
Проробила мастером сразу, потім проробила робочою, потім в бібліотеці і так далі. І по сьогоднішній день так.
Підтримати людей з вадами зору завітали заступниця міського голови Світлана Колісніченко та директорка департаменту соціальної політики Людмила Кравчук. Світлана Колісніченко у вітальному слові подякувала працівникам УТОС за їхню роботу і наголосила, що тільки об'єднавшись, ми наближаємо перемогу.
Це дуже цінно, що ваша організація працює, що ви згуртовані, що ви збираєтесь, що ви підтримуєте один одного, тому що на самоті це дуже важко переживати такі часи. Хочу вам побажати, бережіть своє здоров'я, тепла, затишку в кожній вашій родині, щоб до нас повернувся мир і була перемога.
Очікування пасажирами громадського транспорту в осінньо-зимовий період підвищує потребу у затишних зупинках. Наразі в місті нараховується понад 70 зупинок та 62 криті автопавільйони. На деяких зупинках внаслідок несприятливих погодних умов або від рук вандалів пошкоджено покрівлі чи стіни. Фахівці будівельно-ремонтної групи «Житлобуд» після огляду міських зупинок громадського транспорту здійснили косметичний ремонт покрівель, використовуючи сучасні технології виконання робіт. Тепер очікування громадського транспорту для кам'янчан буде не тільки безпечним, але й затишним. Особливо враховуючи зміни погодних умов. У музеї історії міста Кам'янське відкрилася міжнародна виставка карикатури. На виставці «Карикатура – наша зброя» представлені 100 робіт від 19 художників із 8 країн світу. Вперше виставка була презентована у Дніпровському будинку мистецтва навесні 2023 року. А її ініціатором виступив відомий художник-карикатурист Віктор Родіонов. Більше про подію розкажуть мої колеги.
Українці завжди славилися влучним почуттям гумору, а в буремний час гумор став потужною зброєю проти найлютішого ворога. Так кажуть організатори про ключову ідею нової виставки.
Роботи вражають, тому що це ізоанекдот, який створений художниками, і кожна робота то є історія. Історія про нашу перемогу, історія про недосконалість символіки орків.
Всі знають, що українці, український менталітет відрізняється, крім щедрості, доброти, сміливості, мужності, волелюбства, ще і іронією. І тому карикатура для нашого народу – це дуже природньо.
І сьогодні така виставка, на мій погляд, надзвичайно актуальна, оскільки саме сміх допомагав українцям у всі віки виживати, які б складні умови не були.
Серед учасників – художники-карикатуристи міжнародного рівня. Є на виставці роботи кам'янчанина Геннадія Назарова.
Є роботи, які дуже знакові взагалі для всієї виставки, як оця робота Олександра Костенко, воїна Збройних сил України, митця, який вимушений був взяти до рук зброю і піти захищати рідну землю. Ця робота, вона саме нам говорить, що якщо ми не зупинимо ворога, то може бути світова війна.
Свою роботу представив і художник Євген Шаля. Каже, працював у прискореному режимі, але результатом задоволений. Його робота показує, до чого призводить кривава російська рука.
Сміх, як ми знаємо, це дуже сильна зброя. І ось ми цим самим сміємося над нашим ворогом. Ну, а якщо ми над ним сміємось, то ми його не боїмося. А якщо ми його не боїмося, то ми обов'язково його переможемо.
Ще один плюс карикатури – вона стирає вікові обмеження, тож зацікавлені не тільки дорослі.
Мне больше всего понравилась работа с нарисованным танком и котиком, потому что нынче коты – это самый популярный вид мемов. А когда они нарисованы в карикатуре, это звучит еще лучше. А с переходом на нынешние темы, то есть с войной, как бы поднимает настроение всех.
Організатори запрошують надихнутися мистецтвом карикатури, адже кожна робота висміює гострі проблеми, зрозумілі сьогодні без зайвих слів, але такі варті рефлексій.
Більш ніж 600 днів минуло з початку повномасштабного вторгнення. Війна виснажує навіть тих, хто перебуває у відносно спокійних містах. Щоб не втратити сили і міцно тримати тил, звернемося сьогодні до порад фахівців і згадаємо, що таке депресія, як не можна переплутати її з поганим настроєм та вчасно звернутися до спеціаліста.
Людські депресії – проблема давня. Про них писав у XIII столітті ще Фома Аквінський і називав їх великим сумом. Зокрема, у його працях знайшли такі рядки: «Великий сум лікують теплою, дружньою бесідою, чаркою доброго вина та водними процедурами». Звісно ж, часи, як і методи лікування, дуже змінилися. Тепер варто перш за все спостерігати за собою, і якщо поганий настрій змінюється на гнітючий та ще й триває більше 2 тижнів, негайно звертатися до психолога.
21 століття – це вже не час, коли ми можемо там якось нівелювати це або там соромитися піти до спеціаліста. Точно є психологи, які визначать, Чи варто звертатися далі до спеціалістів, чи не варто. Подальший спеціаліст, до якого звертаються, це психіатр.
Пані Людмила констатує, якщо навіть до психолога українці звертаються неохоче, то відвідувати психіатра у нашому суспільстві, м'яко кажучи, взагалі не прийнято. Але звернення до психіатра не означає, що людину одразу поставлять на облік, бо головним у цьому випадку є надання кваліфікованої допомоги.
Психіатр призначає якийсь незначний медикаментозний фон, бо зазвичай у нас у всіх не там за глибокий рівень депресії. Зазвичай це депресія, яка невеличкими медикаментозними втручаннями, вона, в принципі, приводиться на достойний до існування рівень і плюс супровід психолога чи психотерапевта, який би закріпив, допоміг людині закріпити, ну, стилі поведінки, да, які от трошки були, ну, іншої якості, які привели до депресії.
Ще одне важливе спостереження від Людмили Яхалової. В період війни значно зросла кількість чоловіків, які вживають психоактивні речовини у вигляді алкоголю, тоді як жінки не гребують антидепресантами, забуваючи при цьому, що самолікування ні до чого гарного не приводить.
Ми можемо почитати по інтернету, що там, які там інгібітори впливають на забір серотоніну і самі собі їх прописувати. Ні. Тільки має бути психіатр, тільки має бути лікар. Це те, що знову ж таки, да, може моя депресія і минула би через півтори доби. <laughs> Я вже собі її прописала. Тобто це не катастрофа, це не трагедія, це не вирок, це просто, ну, таке захворювання, як нежить, да, яке варто підлікувати для того, щоб далі було добре, щоб ми далі чекали перемогу.
Ніхто, навіть емоційно стабільні люди, не застрахований від депресії. Як психічний стан, вона є захисною реакцією мозку на стрес. Тільки здоровий стан людини дасть змогу подолати депресію, коли відійдуть фактори її виникнення. Оскільки ми з вами живемо в постійному стресі і в найближчому майбутньому його не уникнути, продовжуйте бути уважними до свого психологічного стану. А ще не забувайте, найкраща профілактика і порятунок від всього гнітючого, звісно ж, любов. Її ніколи не буває забагато.
І нині поговоримо про позитивне. Без борщу мешканці Дніпропетровщини не залишаться. Втішальну інформацію надав очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Наразі на полях нашої області триває збір овочів. Вже накопали понад 600 тисяч тонн картоплі, більш ніж 94 тисячі тонн буряку, майже 140 тисяч тонн цибулі, 120 тисяч тонн моркви, зібрали 150 тисяч тонн капусти. Сільхозвиробники зазначили, що гарному врожаю сприяла погода без посух та затяжних дощів. А тепер до прогнозу погоди. На середу передають хмарно з проясненнями, ближче до вечора дощ. Температура вночі плюс 5 градусів, вдень плюс 9. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. На цьому у нас всі новини станом на 14 листопада. Відстежуйте наші соцмережі, отримуйте свіжу інформацію про події у місті та Україні. У студії працював Володимир Кремінь. Безпечної доби нам усім.